Наталія Загоруйко, викладач української мови та літератури, завідувач музейної кімнати комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради. Беру альбом, де чорнобілі фотокартки, дитинства далекого дружній привіт, і знову поринаю в згадки, у рідний дім, де вперше побачила світ. Світлини ці – робота мого батька. І це не просто він момент життя зберіг. Для мене це на пам'ять згадка дитячих безтурботних днів. Тоді як застереження звучало те «Наташа», і розуміла я, чого робить не слід. У батькових очах любові чаша, тому й не треба було більш ніяких слів. Ти, жінка, величчю своєю ти маєш змогу сонця досягти. Ти мати, що живе сім'єю, і дітей добру навчити маєш встигнути. Дружина ти, що окриляє чоловіка і береже сімейне вогнище. І ти повинна завжди бути всміхнена, забувши назавжди душевний щем. Не буває повного щастя в людини. Кожен шукає в житті щось своє. У когось нестача власної хатини, комусь бракує кількості грошей. Хтось буде шукати єдину любов, для когось є щастям розваги. Щира людина буде шукати відвертих розмов, а інша до себе поваги. Щасливу людину легко впізнати. Весела вона і сяють яскравістю очі в юрбі. Їй краще про гірке життя нічого не знати, щоб не згубила щасливий свій погляд на світ. Ти був синицею в руках, всі інші – журавлями в небі. І я шукала щось в верхах, не розуміючи, що ж мені треба. І ось тепер, через роки, від тих шукань втомившись, мені вдалося все пройти, з синицею в руках лишившись. Буяє календар святами. Є різні дні, вагомі, незначні, та на початку травня свято мами найвизначніше за усі ці дні.
До віку будем вдячні матерям за надане життя й опіку, за те добро, любов і ласку нам, яку даруєте без меж, без ліку. Подякуєм сьогодні нашим мамам, що маєм щастя жити на землі. Неоціненний дар ви нам зробили, благословенні ж будьте навіки. Я Богу дякую за те, що дав мені він двох дітей, що в цім буремнім Божім світі мені вже є кому радіти. Малих дві пари рученяток обнімуть ніжно міцно тата. За мить уже біля матусі, як втратити я їх боюся. Дітей люблю я до безтями, і сенс життя вбачаю в них. Щаслива тим, що двічі мама. Хіба інакше можна жить? Нам пощастило, любий, не в 16, а через довгих 10 літ. Зустрітись знов і покохатись, і зв'язати долі вже навік. Не знаю, як могла не помічати твою юнацьку й щирою любов. Чомусь тоді могла я лиш боятись. Ти ж не злякався полюбити знов. Через роки проніс любов цю щиру, пізнавши горя у житті. Мені не завжди теж жилося мирно, але тепер уже щастить мені. Я вірю в гарне майбуття і в почуття любові щире. Вже не боюсь подружнього життя. До тебе відчуваю я довіру. Як хороше гуляти восени, коли під ноги сипле золотом розкішно, а всі дерева, заворожено врочисті, стоять в передчутті холодної зими. Чому ви всі розкидали довкола своє багряно-жовтеє вбрання і ходять по ставу тривожні кола, вербовим намальовані гіллям? Не гріє сонце вже в височині, лиш лагідно спуска з небес проміння. І так спокійно робиться в нас на душі, що навіть хочеться почуть благословіння на добрі справи, на любов, що інколи спалахує забута. І пережити прагнемо її ми знов, не сподіваючись, люблю почути. Пливуть у небі хмари сизі, немов роки, що їх назад не повернеш. Тужливо в високості журавлі курличуть, ключем покинутих недавно веж. Красі осінній недостатньо лише ліку, пейзаж закарбувати в пам'яті прошу. І тільки мовою од віку і до віку ми можем передати цю красу.
Стоять засніжені дерева і сумно мріють в самоті. Їм так давно тепла вже треба, весни бажаємо й всі ми. Та десь блука вона в заметах, ніяк до нас не добреде. Деревам березень на плечах колись весну все ж принесе. Непідкорена, неподолана, кров'ю скроплена та нездолана, лютим ворогом непокорена, у молитві до Бога звернена. Будь віками для нас нездоланною, поколіннями величавою, у майбутньому величальною, словом рідним звеличена, щастям долею закосичена, з діда прадіда мудра і вільна, веселкова моя Україна.